Привіт, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачні пісні голубці з картоплею та сухими грибами, ароматні, ніжні та по-домашньому затишні. Простий рецепт на доступні інгредієнти, результат, який точно вас здивує. Дуже смачні, залишайтеся до кінця, буде неймовірно смачно.
Так, і для початку ми обсмажуємо, робимо начинку, обсмажуємо грибочки. Сюди дала олійки і гриби сушені я залила окропом, настояла, промила їх і подрібнила. Тепер ми їх обсмажуємо. І даємо цибульку. Так, даємо улюблені спеції, ті, що вам більше подобаються.
У мене зелена аджика.
Часничок, сіль, присалюємо і все перемішуємо. Так, наша засмажка готова. Тепер натираємо картошку.
До картошки додаємо нашу засмажку.
Так, і ось наш секретний інгредієнт. Буквально, ось дивіться, 2 столових ложки митої, наголошую, кукурудзяної крупи. Все, оце наш весь фарш. Тепер перемішуємо гарнесенько. Перчик, звичайний перчик. Пробуємо на смак, щоб було не пересолено. Все ідеально. Робимо засмажку до наших голубців.
Даємо олію.
Даємо цибульку і морковочку. Сильно не засмажуємо. Додаємо томатний соус, томатну пасту. Що у вас є? У мене це соус домашній сацебелі, який ми закривали з вами взимку. Тут уже всі спеції, цукор, сіль, тому я засмажку не солю і цукру не даю. Тут уже все збалансовано. Так, все, соус додали, закипів і виключаємо. І швиденько робимо голубці. На голубці я завжди влітку, коли є час, у мікрохвильовці. Ось отак парю листочки, цілу капустину, а потім розбираю і заморажую. В будь-який час, коли мені потрібні отакі листочки, я достаю і все, і використовую. Все, листя в мене готове, тому робимо голубці. Дивіться, як я роблю. Дуже легко і просто. Беремо начиночку, отак не шкодуємо. Ложку взяла мало, ось так, да? І отак закручую. Отак, раз, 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 раз і раз. Листя велике, ну нічого. Дуже швидко. Так, по бистрячку. Ось тільки голубчики у нас з вами вийшло. Небагато, але нам вистачить. І заливаємо наші голубчики підливкою. Цією смачнючою. Пропала. Ось так. Все, ставимо тушкуватися. Дивіться, водички досить, більше не потрібно. Сачок пустять самі голубчики, все отлично. Тушкуємо до готовності капусти. Ви подивіться тільки на наші голубчики.
Гляньте, колір, форму тримають. Аромат нереальний. Я додала ще часничку в зубчик і посипала спеції. У мене є базилік, томати і часник. Це просто пісня, гляньте, яка смакота. В общем, уже майже готові, ще буквально 10 хвилин. Все, наші прекрасніші пісні, голубчики готові. Ви подивіться на цей колір. Боже, це рапсодія, це музика, я не знаю. Це просто шик. Зараз трішечки остинуть і будемо з вами куштувати. Так, ну що, скуштуємо? Дивіться, у розрізі просто красота. А на смак зараз з вами спробуємо. Люди, це дуже смачно. Це гарна альтернатива звичайним голубцям. Дуже смачно. Готуйте обов'язково, смакуйте, лайкайте. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь. І смачного вам!
Дякую, що готуєте разом зі мною. Якщо ви вперше на каналі, підписуйтесь, тут багато простих і смачних домашніх рецептів. А постійним глядачам окрема вдячність за вашу підтримку. Миру вам, щастя і всього найкращого. Пока-пока.